Доброго дня! Тема нашого проекту – різноманітні електромагнітні пристрої. Спочатку нагадаю, що таке електромагніт. Якщо по провіднику не проходить електричний струм, навколо нього виникає магнітне поле. Якщо зробити котушку з дроту і вставити всередину неметалевий сердечник, то ми отримаємо потужний електромагніт. Його головна перевага в тому, що його можна вимикати і вмикати, а також змінювати сили дії. Сьогодні електромагніти використовуються майже всюди – у побуті, у транспорті, промисловості і навіть в медицині. Без них неможливе сучасне життя.
У побуті та промисловості ми щодня стикаємося з роботою електромагнітів. По-перше, це електричні дзвінки та ралле. Коли ми натискаємо кнопку дзвінка, електромагніт притягує молоточок, і ми чуємо звук. По-друге, це електродвигуни. Вони є у фені, пральній машинці, міксері та багатьох інших приладах. Електродвигун перетворює електричну енергію на механічну. Ще один важливий пристрій – трансформатор. Він працює завдяки електромагнітній індукції та змінює напругу. Саме завдяки трансформаторам ми можемо безпечно користуватись електроенергією в побуті.
Електромагніти мають велике значення в транспорті та медицині. На заводах і в портах працюють потужні електромагнітні крани, які піднімають важкі металеві деталі та вантажі. Електродвигуни використовуються в трамваях, метро та електровозах. Саме завдяки їм працює сучасний електротранспорт. У медицині теж не обходиться без електромагнітів. Наприклад, апарати МРТ створює сильне магнітне поле і дає можливість лікарям бачити внутрішні органи людини без операцій. Це дуже важливе відкриття для здоров'я та діагностики.
Сьогодні електромагніти застосовують навіть у нових технологіях. Магнітні замки забезпечують надійність у дверях і сейфах. У транспорті майбутнього працюють поїзди з магнітними подушці Маглев. Вони рухаються без контакту з рейками. Завдяки магнітам можуть розвивати надзвичайно великі швидкості. Також електромагніти використовують у динаміках, навушниках і навіть у жорстких дисках комп'ютерів. Отже, електромагнітні пристрої стали невід'ємною частиною нашого життя. Вони роблять його зручним, безпечним і сучасним. Без електромагнітів ми не уявляємо собі майбутнього.
А тепер перейдемо до інтерактиву. Що таке електромагніт? Яка головна перевага електромагніта перед постійним магнітом? Де застосовуються електромагніти?
Як працює електричний дзвінок? Для чого потрібен електродвигун? Чому трансформатори важливі в енергетиці?
Яке значення мають електромагнітні крани? Яку роль відіграють електромагніти в електротранспорті? Для чого використовується апарат МРТ?
Як працюють магнітні замки? Що таке поїзд Маглев? Де в комп'ютерах використовуються електромагніти?
До речі, зовсім поряд знаходились наші колеги. Передамо їм привіт.
Привіт!